Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Поки що прийшло дві посилочки. По мірі поступлення будемо продовжувати відео. Ось такі дві посилочки прийшли. Почнемо з меншої. Ось такий трек номер для продавця. Так. Так, що ми заказали? Має бути включатель. Але я включатель звичайний, бо зараз будемо бачити. Не сенсорний замовляв, це точно. Але щось дуже дешево він вийшов. Так. Вийшов щось. Так, звичайний. Звичайний включатель. Ось такий. Плюс-мінус і все. Розпаковувати, ну, не буду ще поки що не буду встановлювати. Так, як встановлю, напишу, чи добрий, чи ні. Але обійшовся дуже малу суму. Щось біля сорока гривень. Так. Один є. Посилання на продавця буде, як завжди, в описі. Так. Включатель. Поки що норма, а як буде працювати, то не знаю. Так. І ось така посилочка. Тут має бути парасолька. Парасолька була щось дуже дешево у суперпропозиціях. І обійшлося мені отако. Долар шістдесят шість. Ну, скріншот замовлення я прикріплю, щоб не казали. Ну, дуже дешево обійшлося. Ну і досить тяжка посилочка, я вам скажу, що там також щось є. Чи дерев'яний брусок, чи, чи ця, я вже не знаю, зараз подивимося. О, ну і сама парасолька. Долар шістдесят шість. Я думаю, що за долар шістдесят шість хрен де купиш парасолю. Так.
Ну, я вам скажу, розкривати зараз не буду, бо то і так не видно буде на відео. Має мати цей. Відкриватися і закриватися. Ось така парасолька. Ну, на продавця посилання лишу, але то було в супер пропозиціях. Ну, явно, що зараз такої ціни там не буде, але може ще викинуть ще раз так. Але долар шістдесят шість це є дуже-дуже мала ціна. Я думаю, що за такі кошти парасолю не купиш. Ну, правда, я не знаю, яка вона є. Ось от така во. Коротше, якщо буде щось недобре, то я напишу. Але ось така парасолька прийшла. І включатель. По мірі поступлення там ще буде багато чого цікавого. Має бути тепер в цьому відео. Так, так що при поступленні нових посилок продовжимо відео. Так, продовжуємо розпакування. Прийшло ще дві посилочки. Ось такі дві великі посилки. Одна це є дубль два замовлення кросівок жіночих. Lucky Box, Lucky Pack, верніше, від, від фірми Bona. Так, її в сторону. І почнемо з такої посилочки. Ось такий от трек номер для продавця. Ось так, якщо щось не так. Так. Дані посилки прийшли всі Міст Експрес. На дві і три. Так. Ну, це все. Це все є одного. Від одного продавця. Це є антимоскітні штори. Так. Відкрию, перевірю.
Так, чи положили ще? Коротше. А ні, є. Є, є. Так. Так. Так, гаразд. Я вже то розкладу, складу у цей са піс. Ну, поза відео. Так, одна добра. Так, дивимося швидко другу і, і третю. Трек номера. Таке враження, що, що, що їх миші їли. Так, зелена. Зелена теж ніби добра. Це дев'яносто на двісті десять. Зелена, там зображення сови. Сови, сови. Добре. І ще одна. Теж зелена. Так. Так. Так, це є метр на метр на двісті десять стандарт. Ось такі антимоскітні штори на двері. Посилання на всі не буде, на, де, на деякі буде, бо деякі пише, що вже нема в наявності. Але то від одного продавця, так що на одну буде, та й цей. Може появиться, то й ви собі виберете. Але купляти треба в монетах, воно буде дешевше, ніж, ніж так, і то суттєво дешевше, ніж так, якби купляли ви напряму. Так. І ось така посилочка. Ось такий трек номер продавця. Так, дивимося, чи прийшов нам, які нам кросовочки поклала фірма Бона.
Так. Так. Як не говорить, все одно цікаво, що то приїде. Так як вибираєш, які кросовки купити, які значки приїдуть, це вже не то. О, просив стельки, ортопедичні устілки просив, писав продавцю і нам поклали. Це бонус від Бони. Так що всім раджу писати, як при покупці, е, повідомлення продавцю, просити, щоб поклали устілки ортопедичні. Так. Дивимося, які кросовки прийшли. Ось такі. От вже літній варіант. Ось такі. В принципі, і, і сама стандартна м'ягенька устілка. І в Бони прикольні, хороші, якісні підошви. Так що я знаю, я людина не легенька. І я знаю, що я говорю, я ношу Бону. І я знаю, як вона, як обув просідає і протирається. У Бони досить хороша, якісна підошва. Ось такі о кросівки. Я думаю, що людині, яка замовила другий раз, ці кросівки більше зайдуть, ніж були перші. Ось такі кросівочки фірми Бона. Посилання на де я купляв буде в описі. Кому цікаво, може зайти і собі придбати. Ну, але бажано теж у монетах шукати якихось пару, пару гривень, сотню можна зекономити. Так що всім дякую за увагу. Поки що будемо чекати наступних посилок і продовжувати відео. Але я щось думаю, що краще це буде не затягувати багато відео. Люди не люблять довгі відео. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і, і слава Україні!